Добрий день, 12 липня, Полтавщина, алича Кубанська комета. Хочу порівняти її із ще з однією десертна рання алича. Вони доволі схожі між собою, приблизно в однакові сроки дозрівають. Ну, зараз спробуємо зрівняти їх. От. Комета. Так, оце комета. Така в неї, ну, окрас більш рівномірний. Ну і цей крапочку. Десертна рання і комета. І ця трішки така серцевидна більш. Зараз розріжемо їх. Так, ну я підібрав плоди такі, щоб були не перезрівші. Оце десертна і комета. Ну, що хочу сказати, що на смак кислоти більше в десертної ранньої. І ще що, кісточка десертній зовсім не відокремлюється, а тут ну, більш-менш, скажімо так. Так, щоб вона відпадала, то не відпадає, ну от, мов би трішки <clears throat> менше приросшої. Далі, по соку. По соку вони, да, вони десь приблизно одинакові. Коли перезрівають, то тут самий сік, шкірка, кісточка і сік. В обидві. Ну, а на даний момент то це так. Ну, в принципі, можна отримати хоч ту, хоч ту вдома. Я вже деревину перепривив частково. Оце зверху у мене тут уже оце прем'єр. Правда, не звезло йому в цьому році, підмерзло. Ну, а понизу залишилася комета. Ну, тому срок дозрівання трішки пізніший став, аніж повинна вона бути. Через те, що внизу. Якби верхні були плоди, то тут би вже були стиглі. Ну, так десь. Ну, щоб повну деревину мати, це, мабуть, занадто, хіба що на продаж, а для себе достатньо там навіть частково гілку.
Ну, основне, що в неї ще основне? Основне те, що це без, ну, немає проблем із вирощуванням. Не хворобливі, врожайність занадто висока. Краще нормувати було б, щоб плоди були великі, бо так будуть дрібнішати. Ну, і все. І все.